Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання дев'яноста одного публічного росіянина та дев'яти опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Катерина Гордєєва – російська журналістка та блогерка, визнає, що російська інтелігенція йшла на компроміси з владою, критикує С С С Р та сталінізм, погоджується, що Росія – країна-м'ясорубка, визнає, що сучасна репресивна Росія – спадкоємниця репресивного С С С Р, вважає, що росіяни не зробили висновків з власної історії. Визнає, що з дві тисячі чотирнадцятого року Росія вела війну проти України, не підтримувала окупації Криму. Але Гордєєва проявляє співчуття до російських окупантів. Їм теж важко.
В поезде в Псков ехала с ребятами, которые ехали с Украины.
Да. Да.
Контрактники наши.
Угу.
Они были в очень тяжелом состоянии.
Співпрацює з російським телебаченням, виправдовується тим, що може когось переконати у своїх поглядах. При цьому сама визнає, що це інфантильна ідея.
Сейчас будет очень романтическая вещь и такая инфантильная. Ну, возможно, кого-то переубедить.
У своєму шоу надає слово хорошим росіянам, що виступають проти війни, але висувають інші ідеї. Наприклад, про те, що росіяни не винні, а це війна Путіна. Або що, окрім мови, росіяни та українці нічим не відрізняються.
А как ты вот отличишь украинца от русского, если он не говорит, что он украинец, и говорит по-русски?
Після початку повномасштабного вторгнення Гордєєва брала інтерв'ю в депутатки-пропагандистки Олени Драпеко,
В этой ситуации вы мне предлагаете расслабиться и ждать, пока эти боголовки ударят по Москве?
що активно підтримує війну проти України, а також в однієї з активних прихильниць окупації Криму Наталі Поклонської. Дмитро Муратов, російський журналіст, головний редактор «Нова газета», лауреат Нобелівської премії миру двадцять першого року. Відкрито засудив російську агресію в чотирнадцятому році, анексію Криму Росією, широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Засудив дії самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка та розправи над мирними протестами. Послідовно засуджував політику президента Путіна. Вважає, що у війні винен не лише Путін, але й російська еліта. Вони обманули народ.
Я абсолютно уверен, что все вот эти вещи под названием «это один человек все начал и один человек за все отвечает», это неправда. Вся вот эта элита, им созданная, вся эта элита, которая молчала, которая ни разу не возразила, которая... Вы видели этот Совет Безопасности? Они ж ходят, широко расставляя ноги, они в памперсах.
Они боятся даже что-то сказать. Эта элита несет точно такую же ответственность за трагедию, которая сейчас происходит, как и главнокомандующий, то есть президент.
Нова газета під його керівництвом неодноразово видавала гучні розслідування, звинувачуючи російську владу в репресіях та позасудових стратах в Чечні, переслідуванні опозиції та політичних розправах, участі у терористичних актах в Москві та Беслані. Нова газета та сам Муратов неодноразово піддавалися тиску, переслідуванням та цензурі. Муратов продав кілька своїх колекційних хокейних клюшок та пожертвував кошти на допомогу дітям України, що постраждали від війни. Продав з аукціону модель Нобелівського лауреата та передав виручені кошти в дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ для допомоги українським дітям, що знаходяться в європейських країнах. Але Муратов досі входить до складу громадської ради при ем ве ес Російської Федерації. Стверджував, що у випадку з Кримом мала місце недосконала анексія, говорив про підтримку Росії кримчанами та про утиск російськомовних в Криму.
Ну, просто невозможно спорить, что люди занимали очереди в избирательные участки чуть ли не с ночи, желая проголосовать.
Перекладає відповідальність за початок війни на Путіна, звинувачує Захід у цинічності та брехні по відношенню до Росії, яка мало не змусила Путіна почати нагнітання агресивної воєнщини. Після чергового попередження Роскомнагляду Нова газета демонстративно згорнула діяльність з метою уникнення закриття, продовжуючи висвітлювати лише вплив війни на внутрішнє життя Росії, проте демонстративно називаючи війну спецоперацією. Частину Нобелівської премії Муратов перерахував у благодійний фонд, створений Путіним, та назвав Росію в переліку країн, куди будуть направлені кошти, адже там є українські біженці. А також Муратов закликає не перетворювати санкції на флешмоб
Ну, давайте, друзья, уже как-то не будем превращать санкции во флешмоб.
і думати про людей, які не мають стосунку до російської політики. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян.
Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише три-одинадцять відсотків українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?